Всім привіт! Мене звати Ілля, і сьогодні я буду нападати шарами другого уровня в Clash of Clans. Тактика дуже легка. Думаю, її любий пойме. Ну, може, й не пойме. Ну що ж, загрузочка проходить нас. Ой, так. Так, ну що ж, покажу вам відео, як я нападав. Розкажу все подробно. Давайте про це. П В О е, тут. Надо, бачите, якщо П В О тут, то треба снести луками, а можна й шарами йти в рядок. Ну це легко. Можна луками, якщо зможеш. А можна й шарами. Дивіться. Шари я виставив просто прямо. Це легко, дуже легко. Бачите? Ну, думаю, ви поняли, тут нічого складного. Якщо П В О збоку, то треба виставляти в одну лінію, тако тільки виставляти. Шари. Ну, тут все видно. Ну, тактика легка. Ну що ж, тепер я покажу вам другу тактику. Ходу, так? Так. О, вона. Тут противник не складний. Бачите, П В О збоку я взяв лучниками його. П В О лучниками. Це легко, не складно. Так, тепер дивіться. Тепер в лінійку виставляємо, де більше лучниць, лучниці магії в рядок стоять. Виставлять в лінійку, щоб їх звалити, а потім вони. Щоб їх звалити, а то потім вони тебе звалять. В лінійку виставляємо, як обично. Там, де більше там магії, там, де багато стоять в лінійці, там, де лучниці. Легко. Думаю, ви поняли.
Бачите, за що я кажу? Якби тут стоя... якби тут ця башня, що стоїть, оця, що стоїть, то ще б стояли, де мене снесли. А так я взяв там, де більше башня стоїть. Там. Башня мага, башня лучниць дві. І так мені вдалося. Як бачите, не, не важко. Я думав, що ця тактика не пройде. Ну що ж, думаю, ви поняли. З вами був Ілля. Ну що ж, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Бувайте!